У нас десь десяток моновистав в репертуарі, вони дуже потужні всі, це не просто там виходить, бо деякі розуміють, що, знаєте, моновистава — це вийшла, щось розповіла і пішла.
Мгм, мгм.
Моновистава — це дуже тонка річ, коли треба тримати глядача, коли отак от тут на сцені можна там за чимось, за декорацію заховатися, да, там, вибачте, ніс почухати, а тут не можеш собі цього дозволити, це ось пряма робота. І це можуть тільки майстри. От одна з таких майстринь, народна артистка України Олена Галл-Савальська. Коли ми тікали, Херсон окупували, і ми змушені були тікати, Олена Ігорівна, наприклад, вона 9 місяців була в окупації. Вже виїхала з Херсона, коли почали обстрілювати. То я читав, будучи у Львові, я читав, що якась жінка пише такі стьобні тексти про орків. Ну просто, і думаю, господи, що вона, от як вона там, як її ще не забрали на підвал, тому що вона з них стібалась просто. Ну, я запам'ятав цю Олену Маляренко, і коли ми повернулись, коли Херсон звільнили, у нас буквально на третій, на четвертий день, десь в 20-х числах листопада місяця, була поетична шафа. Це зібралися поети, хто був в окупації, читали вірші один одному. У нас там в артхабі в укритті, ми тільки його обладнали в театрі. І ця Олена Маляренко читає ці новели. Називається вона її «Папуся Жизель». Вона, до речі, вчора випустила книжку. І вже отримала, да, я написав їй примірник, чекаю. Я кажу: Олена, давай напиши п'єсу. Ну це ж здорово от розповісти людям, які не знали, що таке окупація. З одного боку, це трагічні речі, а з іншого боку, що, ну, блін, вони себе так вели, що просто неможливо. І вона написала п'єсу. Через деякий час називалась в неї п'єса «Протитанкова відьма». В нашій інтерпретації вистава називається «Буде тобі враже, так як відьма скаже». Це реальна історія всього того, що відбувалося в Херсоні. Затоплення, спочатку захоплення, випробування вогнем, водою. От героїня в своїй квартирці, вода відійшла, вона її рятує і розповідає цю історію, спілкуючись по скайпу зі своєю кумою, яка в цей час поїхала в Угорщину. І от теж зрозуміти людині, яка там і дивиться російський телевізор, і те, що відбувається тут, складно інколи. Вона намагається їй це пояснити.
А де зараз театр? Колектив?
Театр в Херсоні працює з моменту звільнення.
А, ви на території?
Ми працюємо, у нас дві сцени. Сцена от якраз моновистава, сцена трюм, вона нижче ватерлінії, і сцена хаб укритті. Ми граємо десь 3-4 вистави, програми на тиждень, 2 дні займаємось з дітьми, тому що дітей в місті дуже багато. Ми проводимо майстер-класи, їздимо скрізь, гуртуючи херсонців, тому що це наша місія, тому що ми для людей, які виїхали, як надія на повернення. І от ми їздимо, от ми вже в Києві, Оленка грала вже втретє. Ми були, аншлаг, повністю квитки розкуповуються за один день. Тобто людей, херсонців багато в Києві, вони, коли бачать прізвище Олена Галл-Савальська, її дуже любить глядачі, вони все викупають.
Мгм.
От ми зараз нас попросили, ми були в Києві вже вдруге, і нас попросили херсонці, чого ви не доїдете до Чернігова? Ми кажемо, у нас нема грошей зараз, нема нічого. І у нас знайшовся спонсор, який сказав, ми вам проплатимо, нам допомогли доїхати, готель проплатили. Ми поїхали в Чернігів. Повертатись звідти далеко, важкувато нам. І тому ми попросили вже колег В Черкасах, давайте ми ще зіграємо у вас, і вже тоді коротший переїзд до Херсону буде.
То це не запланована така виходить, як гастролі запланована.
Зараз вертаємося. Нічого, ми це десь місяць тому пропрацювали. Ми ж дуже багато працюємо, ми зараз почали, ну, мріємо про те, що вже відгонять, і ми можемо використовувати великі сцени. Але в себе поки, ну, не можемо, тому що обстрілюються в театрі, щоб ви розуміли, вікон немає. От з усіх сторон 300 вікон в театрі, живих тільки 20 залишилось.
Мгм.
Забиваємо фанерку і далі працюємо. І мріємо, щоб відкрити свої інші сценічні майданчики. Тому ми з колегами в Миколаєві домовились, збираємо основну трупу, хто боїться доїжджати в Херсон, у Миколаїв, там дітки в кого маленькі, там більш безпечно, театри працюють. І ми вже там випустили дві великі прем'єри. Це «Котигорошко проти вікінгів», мюзикл для сімейного перегляду.
Мгм.
І от тільки зараз здали Катерину Шевченка, дуже потужна вистава. І плюс відновлюємо поточний репертуар. У Толенки є дуже гарна вистава «Баба Пріся». Це про Чорнобиль.
Мгм.
Дуже потужна робота. Ви пам'ятаєте, Ірма Вітковська її грали, там фільм знятий на цю тему, «Напередодні або наприкінці часів» називається. От ми зараз відновлюємо теж цю виставу і вже, от, може, навіть 26-го на День Чорнобиля зіграємо.
Мгм.
Що моно завжди це складно, тому що ти не маєш часу на перепочинок, ти на вздох не маєш. Тебе, якщо ти це зробиш, <gasps> я трошки віддихну, то це вже зразу глядач це відчуває, що бам, і зразу йде трошки такий градус <laughs> знижується. Тому це, ну як сказати, мені не важко це, фізично мені, морально, ну, важко. Там через день я зрозуміла, кожен день. Тому що, от, наприклад, в Києві ти видаєш, а на слідуючий день був Чернігів. І я чувствую, що в мене вигорання таке пройшло якесь. Я нічого не можу, я розумію, що щось треба робити, я на сцені. А організм каже, ні, дорогая, не будеш ти тут плакати, де ти плакала вчора. Воно, я розумію, емоція якось так, вона як задавлена. Треба через день. <laughs> Серйозно? Я думаю, опа, ми не...
Да, ми грали з коліс, тому
Да. Ну, було таке, що прем'єру ми грали в Херсоні 2 грудня, так? То це таке було, як вроді <laughs> землетрус, нічого не понятно.
другого дня. Третього в Миколаєві зіграли.
А 3-го вже в Миколаєві, то там вже трошки так заспокоїлося, і це вже було трошки.
Я сам цю виставу дивлюсь вкотре, от звучить пісня про Херсон, і я плачу. Я не можу, тому що, знаєте, ми пережили якісь речі, от я людина Радянського Союзу, да? Я в 59-му році народився. Я виріс на книжках про війну. Я ніколи не думав, що я сам слово окупація просто відчую, що до мене в будинок будуть ввалюватися військові з автоматами, будуть мене арештовувати. Розумієте? Ну от ви можете, от ви живете нормально, мирним життям, ви мирна людина, у вас немає гранат там чи ще чогось.
І вас приїжджають арештовувати, блін, бронетранспортери, оточені будинки. Ну це просто, це треш якийсь. Я буду захищати до останнього свій Херсон і своє будинок. Я, наприклад, у мене в Херсоні немає житла. Моє житло в окупації. Я в Олеш. Мене перевезли, я попав під обстріл на мосту в перший день, коли захоплювали. Мене перевезли на човнику, бо ти куди додому біжиш, до сім'ї. Я місяць був в окупації, поки за мною не приїхали рашисти, вже тоді вже ми думали, як тікати після того, як ти посидів там в СІЗО, тебе випустили, розумієш, або вони будуть заставляють тебе працювати, і ти відкривайте театр, ви депутат, ідіть работайте.